Самий пізній запильник з серії юкалівських – це Юкалівський одинадцятий, запильник для пізньої групи дозрівання. Сорт листя скидає дещо пізніше. Тут час вже воно скинуло, вересень, кінець вересня місяця. От. Плоди видовжені, це горіхи, які плоди мають зовсім такий е, мигдальовидний тип, але надзвичайно сильно набите ядро. Тобто шкарлу, наскільки так аж тріщить в ньому. Тобто виход, кожура дещо трошки плотновата, але виход все одно великий, ядро набито сильне. Тобто, дивимося по ньому, він має в загальному от такий мигдальовидний розмір двадцять один грам. двадцять два навіть показує. І ось дивимося, де, чи він давиться пальцем. Давиться. Він не жовтий колір такий, жовто-соломений набитий. Ось. Аж тріщить шкарлупа віталася. О! Світло-соломеного кольору видовжено. Значить, двадцять один маємо, одинадцять, десять, десять, одинадцять. І якщо тут дивимося, теж буде десять, одинадцять, десять, одинадцять, тобто п'ятдесят. Виход п'ятдесят. Ось таке набите, сильно набите ядро, світло-жовтого кольору, пізні групи цвітіння надзвичайно, тобто він цвіте до середини липня. Також має закладку, часть нього є гогамного типу, тобто верхушки можуть бути і тичинки, пістичинки пізніше, але більшість, якщо дивитися по паростках закладені, то в них тичинки, але закладені дуже, вони аж маленькі, вони будуть спати дуже довго, розвиватися вони будуть десь в кінці червня місяця і будуть пилити до кінця, до майже до липня місяця. Тобто зможе прикрити всю пізню групу цвітіння і е, час е, пестичинок, які будуть розвиватися з середини крони або е, з, з северної сторони. Тобто вони розвиваються там дещо пізніше, і якраз іменно для них і дуже, як то край потрібні запильник дуже пізні групи, тому що зачастую горіхи плодоносять сонячна сторона, там вони розвиваються дещо раніше, і е, туди ще опилителя хватає, раннього, середнього перекриває. А от е, пестичинки, які е, в середині крони, северна сторона, вони розвиваються набагато пізніше. Тобто вони готові прийняти пильцу десь не раніше, ніж Кінець червня місяця, навіть середини липня вони ще буває квітують. І ось тут дуже важливо опилитель пізньої групи. Їх не так треба багато в саду, але їх должна бути присутність приблизно п'ять-шість відсотків. Тобто на загальній кількості закладені саду. Це буде доповнительний врожай, як мінімум двадцять-тридцять відсотків для сортів, коли було, коли була холодна весна, коли почалось розпогодилось дещо пізніше. Тобто, коли вони будуть присутні в саді, доповнительне запилення для пізньої групи, воно буде надзвичайно ефективне і більша врожайність виходить на круг. Ось сорт, який ми говорили з серії Юкалівський, самий пізніший, тобто Юкалівський одинадцятий. Дякую.